<laughs> Це тому, що я знімала. Тільки нам тут стіл вже накрили.
Я бамбук ловлю.
Мене страшить твоя реакція. Щось дуже схоже, як ми їздили з тобою в кемпінг. Територія тут велика. Ой, я настражилась. Ходіть в нашу коморку, в нашу кімнатку. Вона така маленька, довга, чуть-чуть незвична, але, в принципі, все, що потрібно, є. Зразу ми заходимо тут холодильник один, ліжко двохповерхове два. В цій кімнаті може поміщатися до чотирьох людей. Тут холодильник зразу, робочий стіл, лампа, вентилятор, кому жарко, мікрохвильовка, там дзеркало, там ми, нас видно. Більше ліжко, в принципі, все. Можна повішати тут свій верхній одяг, лампи. І ще один вихід, який якраз виходить там, де туалети, душі, в принципі, зразу ж можна не виходити через вулицю. Нам ось такий е, номер, ось така кімнатка в цьому резорті вийшло сто вісімдесят доларів вже разом з таксами, зі всім, всім, всім за одну ніч. Так що класно, в принципі. А ось тут є така кімната, де є от туалети. Щось дуже схоже, як ми їздили з тобою в кемпінг. Туалети, умивальники. І тут ще одна кімната, душові кабіни. Все як має бути. Тут, до речі, наша кімната має дві пари дверей, там ще кімната і ще один вихід на вулицю. Тут можна купити собі різну водичку. Якийсь їхній журнал місцевий. О, тут є про ферми. Якийсь як рекламний, рекламний буклет. А це ось таке подвір'я, там ми припаркували нашу машину. Така як міні-тераса, можна собі посидіти на кріслах. От якраз зразу тут на куті це наша кімната, наш номер. Є ось така собі альтанка, тут можна посидіти, але тут не можна жарити шашлик. Ми будемо собі жарити шашлик чуть-чуть далі. Там от є, бачите, ще чуть-чуть далі. От столики на мангал туди підвезли. І отут це такий місцевий клуб. А?
Там ціни приємливі на, на сніданки.
Ціни? Ага, тут от можна собі замовити якусь їжу, поїсти, посидіти. Ну, класно, будемо собі тут роздивлятись. Територія тут велика. Тут є озеро, поряд з нами також є річечка. Тут можна їхати як із палатками і орендувати землю під палатки, як зі своїми трейлерами. Також можна орендувати ось такі кімнати, як ми маємо, або навіть цілі такі от котеджі, такі міні-будиночки, дивіться. І також тут є стаціонарні, <laughs> так сказати, трейлери. Тобто це якісь старі трейлери, які вже не використовують, щоб вони їздили, їх просто тут же от поставили на місці, і їх можна орендувати і в них жити. Є свої міні-трейли, де можна піти прогулятись, походити. Поряд зразу ліс. От пташки співають взагалі. Ой, я настражилась, гляньте, дивіться. Метелики, все як має бути, природа.
А от там от видно озеро, фонтанчик. Супер, от качеля собі повідпочивати, шезлонги. Клас. Також тут є басейн з, з водою, яка підігрівається, так як ночі ще дуже холодні, то так що це величезний плюс, що все максимально підігрівається. І ми не взяли ні купальників, нічого, але якось та й, я думаю, ми скупаємося. Дивіться, ось тут таких багато-багато цих будиночків. І ці всі будиночки — це трейлери. Бачите? І є такі, як міні свої отам тераси. І ви собі відпочиваєте. Будемо собі зараз тут лежати на ось цих лежаках. До речі, тут людей немає, всі люди біля басейну. Басейн вам постараюсь потім зняти, коли там буде менше людей. І собі з ось таким видом. Ми щось думаємо, що тут теж, в принципі, люди катаються. Також тут є катамаран, який можна собі спустити на воду, поплавати. А ми живемо, от бачите, де ця альтанка, і тут навпроти. А от там за деревом ми жарили шашлик. Ми зайшли вглиб цього всього. Насправді це такий великий комплекс. Тут, тут дивіться, ось такі. І ми от не розуміємо, чи це в них якось викупили, чи взяли в оренду на довший час. Тут дивіться, скільки всяких цих трейлерів, хатинок. Всі якось так обжиті прям. Таке відчуття, що це як якісь дачі, як дачний масив прям. Дивіться просто. Бачите? Всюди є таблички, чиї, от бачите, типу як кемпи. Тут, щоб ви розуміли, та навіть от спортзал є.
Базові.
Як ти там казав, все базове є, та?
Ну, стабільно, знаєш, як ну, гантельки ці всі.
Ще дивіться, ціла така тут є кімната, я не знаю, якась переговорна чи що. Ну, слухай, ця кімната більша, ніж наша. Ще тут, дивіться, є ось такий басейн, купа лежаків, зони такі, лаунжі відпочинкові. Ну, дуже класно, зараз вже немає людей, тому що о восьмій годині закривається, ну вже і звечоріло, холодно якби. Вода, правда, дуже мілка, але басейн з підігрівом, так що на таку холодну канадську погоду це прям максимально суперово.
Зараз ми прийшли в ось таку кімнатку, де є різні ігри. Можна от пограти більярд, футбол, теніс настільний і навіть дартс пограти. Ти бачиш, що тут навіть морозиво можна взяти, але я не знаю, чи воно працює. От. Не працює? Ех, ладно. Йдемо тоді бавитись. А ну-ка, бабам. <laughs> Це тому, що я знімала. <laughs> Ще й забив. Це можна сміло вставляти.
Я не бачу нас ні разу такого.
Не бачив?
Це дуже класно.
Mm.
Я голодний, я думаю, буде ще і ліпше буде.
Так що тобі взагалі залетить прям. Дивіться, тут на столі ось такі електронні, як плитки. І нам сюди зараз щось принесуть, воно тут все буде бурліти, кипіти. Це якийсь китайський заклад, називається Hot Pot. І зараз ми тут будемо готувати якісь супчики, ще щось. Ну, коротше, я вам далі покажу, як тут буде. І тут китайський district. Тільки нам тут стіл вже накрили. Ми замовили собі м'ясо, якого ми хотіли базу, та якби основу нашу собі взяли три різні. Морепродукти. І ще от Міша пішов брати закуски, і дивіться, які він. Він знайшов оці яйця, оце, що зварені в соєвому соусі. Виглядає все дуже класно. Що знімемо потім, як воно і що воно. А що це в мене таке, дивись? А от якраз тут можна собі намішати різні соуси, там от є різні фрукти.
Що не підписано? А, то це те саме, це що ми, те, що ми цих.
Оце густе солодке, що ми все беремо.
Правда?
Мені здається, що та. Тут дивіться всякі, які є ж. Там взагалі червоний перець. Морська капуста, фрукти. О, десерти є. Я, напевно, зараз десерти нам зразу візьму. Тут ще щось є, не знаю. А, це все, це все, що є. Я думала, тут більше всього є.
Так.
Ну ладно.
Я ще візьму пару цих.
О, я оце хочу. Там ще от є якісь лапки курячі зроблю, і от оці от якраз яйця в, лис, в рисі. А, бо тут можна було взяти, тут, бачиш, тому вони нам не приносили.
Угу.
Ти береш?
Так, тут щось нормально.
Опс. Thank you.
Заказали бамбук. Е, ніколи не їв бамбук, але я думаю, буде дуже інтересний бамбук. Кинули сюди. Це я бамбук ловлю.
<laughs> О, є бамбук, я бачу.
Ні, це не бамбук, це хворч цей.
Ні, це не... Ага. Зараз ще пошуки бамбука.
Yes.
Оп, бамбук, бамбук. А ну, бамбук. Перша проба бамбуку.
Треба, щоб воно остило. Перше.
<laughs> Мене страшить твоя реакція. Скажи щось.
А
Я маю, мене там якраз вариться.
Я щось похоже їв. Похоже їв.
Так? Але ти не знаєш, що? І от такий от рахунок у нас получився.
Я ще не дав.